Добрий день! Можна з вами познайомитися?
Можна, мене звати Максим, це моя дружина Оля. І це наші дітки.
Це ваш синочок?
Це Полікарп. Так, Полікарпчик, там ще другий синочок спить.
О, він вже не спить.
Лука.
Привіт, Лука.
Так. І у нас ще є донечка Олеся, 8 років.
І.
То вона зараз займається з дітками.
Тобто в вашій сім'ї троє діток, так? А скажіть, будь ласка, як ви проявляєте любов до своїх діток?
Як ми проявляємо?
Ми зіткнулися, як у нас народився другий синочок, ми зіткнулися з тим, що наша донечка трошки почала ревнувати. І ми почали шукати, як проявляти так любов, щоб вона не ревнувала. От. Ну, стараємося приділяти кожній нашій дитині час окремо. От Максим час окремо проводить з нею, я час окремо. Ну і так само і з хлопчиками. Ну, з тим хлопчиком я цілодобово. <laughs> Ми з донечкою, наприклад, ми дуже любимо разом кудись, раз в тиждень ми кудись з нею йдемо. Куди-небудь. Це може бути магазин, це може бути, от ми ходимо на катехізацію в катехізаційну школу, або просто пройтися з нею, прогулятися. А ще вона дуже любить зі мною пекти разом, готувати. З синочком, то це я про себе поки що говорю, з синочком, з Лукою, то ми дуже любимо різні робити книжечки читати, ігри грати, тести різні. Таке. Часом любить в магазинах зі мною просто пройтись. Ну, з цим хлопчиком я вже сказала. Тато теж.
Тато, поділіться, що ви.
Що я можу поділитися? Ми разом з дітьми збираємо різні іграшки, з такі, як з пазликів 3D. Разом бавимось і що ще?
І з Олесею разом ходите в гурток.
І ходимо на, ну, стараємося приділяти увагу тим, що ходимо разом з кожною дитиною десь або на гурток, або просто погуляти.
А ще в нас є спільна вечірня молитва, і після вечірньої молитви у нас є спільна казочка, яку мама читає діткам.
Чудово.
Так що так, якось так.
Ясно. І ви щасливі, що батьки трьох діток, так?
Так. Буває непросто, але ми дуже раді.
Дякую.
Дякую.